Привіт усім! Сенс життя та його маркетинг. Ну, звучить трохи дивно, правда ж? Поєднувати щось таке високе, як сенс, з тим, що ми звикли вважати інструментом продажів. Але, власне, книга Тетяни Жданової саме про це. Сьогодні ми розберемося, як вона пропонує взяти маркетингові підходи не для того, щоб щось продати, а щоб, уявляєте, спроєктувати власне життя. Життя, в якому є і сенс, і радість. Давайте зануримось.
І почнімо з відчуття, яке, думаю, багатом кому знайоме. От настає момент, часто десь після 35, коли нібито все є. Кар'єра, дім, стабільність, галочки поставлені. Але всередині з'являється якась нудота, відчуття, що все це, якось знецінилося. І попереду нібито тільки рутина. Драйв зникає, а витрачати час на те, що вже не запалює, стає просто нестерпно.
Авторка називає цей стан дуже влучно «пастка стабільності». Це така криза, коли досягнення, які мали приносити радість, насправді перетворюються на золоту клітку. Так, все стабільно, але радості в цьому вже немає. Це, знаєте, класична історія для професіоналів, які досягли успіху, але по дорозі десь загубили зв'язок із собою.
І от як ця пастка влаштована. В її основі лежить стара ще радянська ідея, що на роботі треба страждати, а радість – це щось для вихідних, для вільного часу. І що в результаті? Людина змушена жити подвійним життям. Є нелюба, але престижна робота, а є хобі, яке мало б наповнювати, але на нього залишаються лише крихти енергії. Це ж прямий шлях до вигорання.
І тут ключова думка. Треба рухатись від простої стабільності до сталості. Бо що таке стабільність? Це просто утримувати те, що є. А сталість – це здатність розвиватися, бути щасливим у довгій перспективі. То як же вирватися з цієї клітки і перейти до справжньої сталості?
І ось тут починається найцікавіше. Книга пропонує взяти принципи маркетингу і застосувати їх до власного життя. Ідея в тому, щоб заточити на радість буквально все. Яких клієнтів обирати, які продукти створювати, якою має бути бізнес-модель. Це такий підхід, що дозволяє отримати і гроші, і драйв одночасно. Але давайте відразу уточнимо. Мова тут зовсім не про самопіар чи якийсь маніпулятивний персональний брендинг. Ні. Це про глибоку стратегічну роботу над собою. У такому підході сильний бренд – це не мета, а скоріше приємний побічний ефект вашої цілісності та сміливості. Вся стратегія в тому, щоб вибудувати життя, яке на 100% відповідає внутрішнім цінностям.
Авторка називає цей підхід гравітаційним маркетингом. Класна назва, правда? Ідея така. Коли діяльність повністю збігається з глибинними цінностями, створюється таке собі гравітаційне поле. І воно природно притягує своїх людей – клієнтів, партнерів, однодумців. Вони приходять не тому, що побачили рекламу, а тому, що відчувають ціннісний резонанс.
Гаразд. Але щоб збудувати такий гравітаційний маркетинг, треба копнути глибше, зрозуміти, що лежить в його основі. А в основі – найглибший шар особистих цінностей. І книга дає їм дуже точне визначення – цінності стани.
Дивіться, цінності стани – це не просто красиві слова типу «успіх» чи «розвиток». Ні, це ті конкретні відчуття, стани, які ми насправді прагнемо переживати. Наприклад, стан свободи, або стан творчого потоку, або глибокого зв'язку з іншими. От саме ці стани і є справжнім внутрішнім компасом для всіх рішень.
А тепер подивіться на цю табличку, вона дуже важлива. Авторка каже, що ми ніби живемо в трьох реальностях одночасно. Є консенсусна – це все, що можна поміряти – гроші, результати, репутація. Все зрозуміло. Є сновидницький рівень – це світ ідей, думок, концепцій. А є найглибший – причинний рівень. І ось це, власне, і є рівень наших цінностей, станів, наших відчуттів. І ключова ідея – найважливіше рішення треба ухвалювати саме звідси, орієнтуючись на стани, які ми хочемо проживати.
Ну і як тут не згадати Віктора Франкла, який казав, що цінності неможливо вивчити як вірш, їх можна тільки пережити. І саме тому фокус на станах, на живому переживанні, а не на абстрактних ідеях, виявляється таким потужним. Це і є спосіб наповнити життя справжнім сенсом.
Але цінності рідко існують поодинці. Книга показує, що для збалансованих сильних рішень треба навчитися мислити парадоксально, тобто утримувати у свідомості дві, на перший погляд, абсолютно протилежні цінності одночасно. Ця цитата Фіцджеральда просто в яблучко. Справжня мудрість – це не вибрати одну крайність, а знайти баланс між полюсами, знайти рішення, яке враховує обидві сторони медалі.
Ось вам класичний приклад такої пари – свобода і відповідальність. Подумайте самі, свобода без відповідальності – це ж хаос, а відповідальність без свободи – це просто рабство, сухе виконання обов'язків. І по-справжньому сильне, стале рішення завжди буде десь посередині, вшановуючи і свободу, і відповідальність.
І ось ми повертаємося до нашої початкової проблеми. Ця пара – стабільність і розвиток – це ж і є ядро тієї самої кризи. Потреба в безпеці каже «сиди, не рипайся», а потреба в зростанні кричить «давай, ризикуй, змінюйся». І вихід з пастки стабільності – це не відкинути стабільність, а знайти спосіб, як поєднати її з розвитком.
І нарешті книга пропонує подивитись на все це не як на ремонт зламаного життя, а як на нескінченну подорож. Це така собі культура постійного дорослішання, де будь-яка криза – це просто запрошення до наступного етапу трансформації. І тут, мені здається, просто геніальна думка. Справжня старість, вона не в паспорті. Це психологічний стан. Це коли людина не може або не хоче прийняти наступний виклик, який їй кидає життя. От відмова від цього переходу і є справжнє старіння.
І знаєте, вся ця трансформація ідеально лягає на класичну структуру подорожі героя, про яку писав Джозеф Кемпбелл. Є звичний світ, потім поклик до пригод, перетин порогу, випробування і нарешті повернення додому, але вже зовсім новою людиною. І такий погляд перетворює пошук сенсу на шляхетну пригоду, а кризу – на необхідний етап зростання.
Зрештою, книга залишає нас з одним, але неймовірно потужним запитанням. Воно повністю зміщує фокус. Не чого я хочу досягти, а які стани я хочу проживати у своєму житті. І, можливо, саме у відповіді на це питання і криється той самий сенс, і його найкращий маркетинг.